Володимир Самійленко, вірш присвята Тарасу Шевченку. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував. І промінням ясним кольористе блищить, і проміння його всім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець як в оправу взяла, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, доки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ж ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»